Під таку музику ноги самі просяться до танцю. Почуваюсь пінгвіном з мультфільму «Веселі ніжки».
Хотіла б я подивитися, як ти танцюєш у стилі пінгвіна, але не маємо часу. Адже просто із секунди на секунду до нас на прямий зв'язок має вийти журналіст телеканалу "Дім" Геннадій Куркін.
Маємо нові цікавинки з Антарктиди? Може, саме там ми і побачимо пінгвінів-танцюристів.
З надією сказав він. О, Геннадію, доброго ранку!
Good afternoon. This is me, Henry Keenan.
З вами Генрі Кін, ю а те бе English.
U A T V English is here in Santiago at ALMA, Atacama Large Millimeter Array.
Дім. Ми перебуваємо у Сантьяго в обсерваторії ALMA. Атакама і Сантьяго?
Atacama and Santiago.
Так. Ми відвідали пустелю Атакама на висоті п'ять тисяч метрів.
Yes, we've been at ALMA at the very top. Very few people been there.
Не так вже й багато людей змогли там побувати.
David Gilmour from Pink Floyd, United Nations Security General will be there soon visiting.
Наприклад, Девід Гілмор з Pink Floyd або ж генсек ООН, який невдовзі приїде туди з візитом.
This is a very secret information for our viewers, but us, we have been there, but we unfortunately couldn't film everything because of the sandstorm.
Цю невеличку таємницю ми розкриваємо для наших глядачів. А щодо нас, ми відвідали це місце і зняли для вас майже все, адже, на жаль, розпочався піщаний шторм.
But we have been invited here to the ALMA offices in Santiago to meet Sean Doyle, the director of the facility.
Утім, сьогодні нас запросили сюди до головного офісу обсерваторії, але всі деталі не пропустіть у спецрепортажі на телеканалі "Дім".
Let's go in.
Дякуємо за цікаву розповідь і чекаємо на нові включення.